Вітаю всіх! Посилочка з NKON. Прийшла ціленька, без пошкоджень. Минула трошки прийшла, воно пошкодження упаковки було, але нічого, елементи всі не пошкоджені, все добре. Зараз спершу зважимо. 22,8, точно так само, як і та важила. Розпаковуємо. З минулою було все в порядку. Ця мені на 3 дні довше йшла. Ще й з придибаками. На новій пошті вже висвітилось повідомлення, що вона вже і получена. Дуже добре, що вона мені вже була получена, але ж я її ще в очі не бачив. А вияснилося, що вони її на відділення кинули. Замість того, щоб адресно. Так, клемки бачили. Так, упаковка у них доволі якісна. Все плотненько. Так, міряємо заразом температуру. Ці холодніші. Ті мені були прийшли з температурою 14 градусів. Ці 11. Зовсім навіть не критично. Просто треба враховувати буде їх опір. Що опір трішки буде більшенький. Чим холодніші вони, тим опір буде більший. Хоча і в тих при 14 градусів був опір доволі непоганий. Так. Зараз поміряємо опір. Як бачите, стоїть плотненько, немає випуклостей. Міряємо опір і напругу.
3,295 вольта. Опір 0,21, 0,20, 0,20 міліом. 3,295 вольта, 0,21, 0,20 міліом. 0,20 міліом. Те саме 3,295 вольта. 0,20, 0,21 мілівольта, 0,20 міліом і 3,295 вольта. Як бачите, все добре при такій температурі. Це нормальний його опір. Тобто комірки, як бачите, не випуклі, нічого. Можу притулити лінійку, подивимося. Як бачите, навіть впадина. Навіть є впадина. І це так скрізь і з будь-якої сторони. Тобто випуклостей немає. Все ніби добре, без ніяких претензій. Опір гарний, напруга стабільна. Ну і опір, в принципі, теж стабільний. Щоб стабілізувалася повністю його температура, то стабілізувалася повністю його і опір би. Трошки залежить опір від температури. Тому вважаю покупку за доцільну і доволі якісну. Це комірки A-grade, ну, там писалось А-клас чи щось таке. Envision 280 ампер годин, залізофосфатні.
Підписуйтесь на канал, ще буде дуже багато цього цікавого. Я ще буду робити сам сонячний інвертор і зарядку до цих акумуляторів. Буде 20, 24 вольт зарядка від мережі і від сонячних батарей, а також інвертор від цих акумуляторів, тобто сонячний інвертор. Не забуваємося ставити лайки. До побачення, на все добре.